У місті Тараща сталася Д Т П з травмованими. За інформацією поліції Київщини, на перехресті водійка мопеда «Хонда» не пропустила двадцятичотирьохрічного керманича мотоцикла «Дукаті», який рухався головною дорогою. Внаслідок аварії сімдесятичотирьохрічну кермувальницю з травмами ушпиталили. Мотоцикліст теж отримав тілесні ушкодження середньої тяжкості. На Київщині викрили чотири незаконні сміттєзвалища небезпечних відходів. Як повідомили у Київській міській прокуратурі, до суду скерували справу щодо восьми осіб – організатора, п'ятьох учасників та двох керівників фіктивних фірм. Сміттєзвалища працювали протягом дві тисячі двадцять першого — двадцять четвертого років в мікрорайоні Гайок у Білій Церкві, в селі Шкарівка та у селі Зазим'є Броварського району. Відходи компанії вивозили під виглядом утилізації, хоча не мали ані відповідних ліцензій, ані обладнання. Зокрема, небезпечні речовини, батарейки, шприци, лампи та рідини просто закопували в землю. Загалом забруднено понад сім тисяч квадратних метрів важкими металами та токсичними елементами. Збитки оцінюють у дев'ять з половиною мільйонів гривень. На Білоцерківщині викрили нелегальну нафтобазу та мережу заправок із фальсифікованим пальним. За даними Бюро економічної безпеки, схему організувала група осіб. Під час обшуків правоохоронці вилучили бензин, дизель і скраплений газ сумнівної якості, а також двадцять дев'ять резервуарів, шість паливорозподільних колонок, помпи, вантажівки, якими перевозили пальне, та інші речові докази. Орієнтовна вартість вилученої продукції становить понад вісім мільйонів гривень.
Продукцію продавали без сертифікатів якості та в обхід податкового обліку. У результаті обшуків вилучено майже сто п'ятдесят тонн пального обладнання, автотранспорт та понад вісімнадцять мільйонів гривень готівки. Наразі встановлюємо всіх осіб, причетних до організації цього незаконного бізнесу.
Всі паперові трудові книжки потрібно оцифрувати. Про це повідомляє Пенсійний фонд. Електронна версія діє в Україні з десятого червня дві тисячі двадцять першого року. Це покликано для удосконалення обліку, зменшення паперового документообігу та ризиків пошкодження чи втрати документа. Також це сприяє зручному доступу працівників до даних, а в майбутньому можливість автоматично оформити пенсію без відвідування пенсійного фонду. Процес переходу на електронні трудові книжки триває і до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року необхідно подати їхні скани.
У Фейсбук на сторінці Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області ви можете ознайомитися з детальною інформацією щодо проведення навчань щодо ведення електронної трудової книжки, які проходять щовівторка о чотирнадцятій годині на Zoom-платформі. Оцифровуються всі паперові трудові книжки, збираються трудові книжки, тобто одна і друга, якщо вони існують, оцифровуються та цей стаж сумується. Також можна до паперових трудових книжок додати дипломи про навчання, але хочу зазначити, має бути денна форма навчання, тому що заочна форма навчання не зараховується до стажу. Також можна додати чоловікам військовий квиток, а жінкам свідоцтво про народження діток, оскільки це також враховується до трудового стажу працівників. Трудову діяльність може подати як самий працівник, так і страхувальник за застраховану особу. Тобто страхувальник може допомогти застрахованій особі, якщо в нього зберігаються ці трудові книжки, оцифрувати їх та подати до пенсійного фонду. Але на ньому немає такої зобов'язаності, тому що може подати як сама застрахована особа, так і страхувальник. Потрібно звернутися або ж до сервісних центрів Пенсійного фонду України, або, можливо, подати самостійно через веб-портал електронних послуг на нашому сайті. Для цього потрібно зареєструватися, ввійти до системи під своїм ключем і подати відомості про трудові відносини.
Боксер Олександр Усик вкотре став абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. Це приклад для наслідування, на якого рівняються спортсмени. Юні білоцерківці теж прагнуть до перемог. Щодня вони ходять у зал, аби стати сильнішими не лише фізично, а й морально. Історію про тих, хто б'ється за мрію, розкажемо в сюжеті. За останні сімнадцять років у Білій Церкві не було жодного боксера, який здобув звання майстра спорту. Однак відносно нещодавно ним став сімнадцятирічний Олег. Він почав тренування у тринадцять і вже сьогодні зразок дисципліни для інших. Тренується щодня, лише один день на тиждень має відпочинок. Дотримується режиму і харчування. На вигляд звичайний хлопець, але на ринзі справжній боєць.
Ну, майстер спорту – це була ціль, до якої я дуже довго йшов. Став я майстром спорту на турнірі пам'яті Поповича в місті Біла Церква. Бо я провів чотири поєдинки, ну, всі доволі складні, хороші суперники. Особливо фінальний поєдинок був конкурентний, але завдяки праці, завдяки праці виграв. Ну, як на мене, повинно бути все потрошки. І сила, і розум, і точність, все повинно бути. Але хтось краще, хтось сильніше б'є, хтось точніше б'є, а хтось, хтось розумніше бачить бій. Але саме краще – це коли боксер, ну, універсальний, коли вміє все. Я швидкий і доволі технічний, але, ну, не сильно б'ю, але технічний.
Інший боксер Георгій на ринзі як вдома. Перший спортивний розряд уже в кишені, але ціль вище. Хлопець активно готується до наступних змагань, де планує взяти норматив на кандидата в майстри спорту. Каже, бокс у Білій Церкві змінився. Інший рівень тренувань, новий зал, часті виїзди по Україні. А ще турніри в місті стали не формальністю, а справжнім спортивним двіжем.
Прийшов я в тринадцять, займаюся вже майже чотири роки боксом. Е, Хотів просто якогось е, фізичного навантаження для себе. Е, з- Спочатку займався е, баскетболом, ходив, пробував на теніс, на настольний теніс, але от е, згодом прийшов на бокс, і от мені дуже сподобалося. Так, звісно, він дає е, в звичайному житті і дисципліни, дає більше впевненості в собі. Ну і в цілому так він допомагає, е, тому що розвиток повинен бути не тільки розумовий, а й фізичний. Головне е, бажання, старання, е, бути уважним і постійно працювати над собою. Про своїх кумирів, ну, зараз е, дуже важко не е, восхищатися досягненнями Олександра Усика. Він єдиний боксер, який досяг е, таких висот у боксі. От він, мабуть, номер один. Так. Е, Ще дуже подобається такий боксер, як е, Евандер Холіфілд.
Його колега, чемпіон області Микита, мав серйозні плани представляти її на Україні, але на змаганнях отримав травму. Для когось це кінець шляху. У спорті так буває. Один необережний рух і кар'єра під загрозою. Та Микита не опустив рук. Він приходить у зал, тренується. Каже, для себе, бо він не відступив. У його погляді немає страху, є впертість, віра й характер. Саме така стійкість і робить спортсмена спортсменом, навіть коли він поза рингом.
Бокс для мене був всім. Це був, це був сенс мого життя, я ним жив. Мені подобалось кожен день ходити на бокс, займатися цим, ставати сильніше кожен день. Бокс мені дуже допоміг у житті. Я став вставати рано, почав ходити на пробіжки, мені це подобалось. Всім рекомендую. Займайтесь спортом.
Представник громадської організації «Важливі дії» В'ячеслав Бульківський переконаний, майбутнє цього виду спорту саме за молоддю. Тут роблять ставку не лише на спортивні результати, а й на дисципліну, харизму та цінності. У залі постійно працюють два тренери, які ведуть три групи дітей. У кожного свій підхід і особливості, адже вихованці завзяті і мають потенціал.
Ми наразі працюємо не тільки над тренувальним процесом, а й над вихованням дітей, так як у нас чомусь батьки дуже мало часу приділяють насправді вихованню, тому приходиться трошки їх тут і виховувати, але ми так все це робимо демократичним належним чином. І дітки у нас і тренуються, і ми для них проводимо майстер-класи, запрошуємо Видатних тренерів, видатних боксерів з України, чемпіонів світу, які з ними проводять час, розповідають про свій шлях до успіху. Тому зараз дуже-дуже цікаво для, для діток в нашому залі. У нас всі дітки тренуються безкоштовно до шістнадцяти років, але ті е, хлопці, вже, які показали досить гарний результат, е, вони продовжують тренуватися, вони вже боксують по чоловікам, по, це вже по старшим. І ось наш вихованець, це Віталій Михайлов, нещодавно провів свій четвертий бій на професійному ринзі і отримав перемогу. Він вже має на своєму активі чотири двобої і дві, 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 дві перемоги нокаутом.
Біла Церква подарувала країні багатьох чемпіонів в різних видах спорту. Наприклад, загиблий захисник Олександр Білоконь, чемпіон світу і Європи з пауерліфтингу, рекордсмен України та бронзовий призер богатирських ігор. Олександр Грушин, чемпіон Європи з греко-римської боротьби. А Дар'я Коробка, Ведат Озгіші, Антон Микитюк тріумфували на чемпіонатах світу з бойових мистецтв. Тож, розвиваючи спорт у громаді, ми відкриваємо великі можливості перед молоддю. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. А зараз нагадаю про джерело, яке важливо читати. Сайт б ц крапка еспресо крапка ті ві – ваш навігатор у вирі подій. Це не просто новини, аналітика, блоги, документи, що впливають на життя громади. Там ви першими знайдете те, що інші сайти ще не помітили. Білоцерківський хореографічний колектив «Авангард» отримав звання «Зразковий». Він існує з дві тисячі тринадцятого року і нині в ньому займаються понад сто вихованців. Діти вивчають сучасні напрями, contemporary dance, модерн джаз, класичну хореографію, основи гімнастики та інше. Але головне, тут вчать працювати у команді, адже колектив великий і потребує злагодженості. Керує юними танцівниками викладачка Катерина Рева. Розповідає, щоб отримати звання «Зразковий», вони розробили спеціальну програму та презентували її в квітні у театрі імені Саксаганського. А вже в липні надійшло офіційне підтвердження про присвоєння статусу. Це не лише визнання, а й велика відповідальність для кожного з учасників. Втім, «Авангард» готовий тримати планку і далі та підкорювати нові вершини на танцювальному Олімпі.
На сьогоднішній день наш заклад об'єднує дванадцять клубів за місцем проживання і в якому навчається дві тисячі сто чотирнадцять діток. Різні гуртки, студії, секції у нас є, і серед них є чотири зразкових колективи. Наймолодшим зразковим колективом у нас є колектив сучасної хореографії «Авангард». Звісно, що нам дуже це і приємно, і шановано, що у нас вже чотири колективи є зразкових. Я думаю, що колектив теж Радіє цьому званню. І ось я буквально на цьому тижні здавала звіт за півріччя, за перше, і рахувала там досягнення наших колективів. Так, колектив сучасної хореографії «Авангард» за двадцять п'ятий рік, за перше півріччя, має сорок три призових місця. Із них, і серед них є гран-при.
Взагалі ідея подаватись на звання е, у нас була дуже давно. Ми пробували в минулому році, але нам не вистачило певних моментів для е, комісії. Е, І ми, е, але ми не зупинилися, ми зробили висновки, переглянули свою програму, оновили репертуар, посилили підготовку учнів наших. І вже в цьому році у нас все вийшло, нам дали це почесне звання після того, як переглянули наші вже нові номера. І для нас це було дуже хвилююче, дуже радісно, як для мене, керівника, як для наших учнів, як для батьків, адміністрації теж. Нас всі підтримували, дуже було, раділи за нас, це було дуже емоційно.
Війна боляче торкається не лише людей, страждають і ті, хто не може сказати про свій страх. Але навіть під обстрілами знаходяться ті, хто рятує життя тварин. Із зони бойових дій до Білоцерківського музею живої природи, флори і фауни Олександрія за підтримки підприємства «Росьгума» привезли двох маленьких левенят. Їх звати Таур і Рося, і вони лишилися без мами. Її доля невідома. Тварини ще ледь тримаються на лапах, але вже проявляють свій лев'ячий характер, цікавляться всім навколо і намагаються гратись. Нині малюки на карантині, їм роблять усі необхідні щеплення та годують за спеціальним раціоном. Тож після необхідного обмеження усі охочі зможуть подивитись на них. До речі, для Таура і Росі вже будують окремий вольєр. Для цього усіх небайдужих просять долучитися до ініціативи. Детальна інформація на сторінці музею. Це були всі новини на цю мить. Слідкуйте за подіями разом із нами. Більше інформації розповімо вже завтра. Бережіть себе і Україну.